Доброго дня! Сьогодні розкажу вам про таку річ, як зміна балістичних стандартів, верніше вихід двох нових балістичних стандартів США NIJ 0101.07 і 0123.00. Вони йдуть на заміну ось цьому 0101.06, який в свою чергу був покликаний замінити 0101.04. Цей від 2008 року, над цим працювали з 18-го, в рік назад, 23-му, вони були опубліковані для обговорення. І зараз відбувається процес їхньої імплементації, який має закінчитися в 2027 році. Чому я вам про це розповідаю? В країні війна і, в принципі, нам до американського стандарту трошки далеко по цікавості. Да? Є своїх багато нагальних проблем, одна з яких, що найкращі люди нашої країни гинуть і гинуть пачками, а в деяких моментах в тилу відбувається те, про що я тут також хотів би поговорити. І про ці стандарти, мабуть, частина розмови буде і з цим пов'язана, тому як неодноразово з початку повномасштабного вторгнення я звертався до комітету по ДСТУ для того, щоб врахувати загрози, які потрібно зміни, і, в принципі, підірвати свою жопу і зробити якусь роботу, щоб покращити людям життя. Сказали, з чим може покращити життя зміна українського стандарту ДСТУ? Маленький приклад. Сьогодні з Національної поліції приїхав до мене хлопець, каже, не могли би ви сертифікувати пластину? Вона якісна, американська, я її купив за власні кошти, але у нас є певний рівень, згідно якого нам сьогоднішнього дня сказали, ми маємо мати захист. Тому як видали гавніцо, яке приїхало з Києва, в якому вилітає спина і, в принципі, неможливо виконувати якісь завдання. А я би хотів носити ці плити. Я кажу, друже, на превеликий жаль, вони не будуть четвертим класом, тому як у нас в четвертому класі є ЛПС. І самі плити, навіть в конструкції плитоноски, вони не підійдуть. Тобто, або порушуй наказ, використовуй це, або вбивай спину. Це маленька історія, таких історій тисячу. Але вона є, я неодноразово про це говорив і, в принципі, якщо потрібно, буду говорити більше. Тому як, бачучи якусь історію несправедливу, коли ти мовчиш, ти Мовчки стаєш учасником, співучасником <clears throat> цієї несправедливості. Але про самий стандарт. Почнемо з бронежилетів в США. Там є декілька цікавих моментів, які, ну, відрізняються від українського ринку. Почнемо з того, що бронежилети, ну, якби дозволено купувати у всіх штатах, але є певні обмеження, цікаві, пов'язані з тим, що, ну, до прикладу, як федеральний закон про те, що бронежилети не можна купувати там злочинцям, хто отримав вирок або підозрюється в вчиненні якогось тяжкого злочину, це розповсюджується на всі штати. Але в певних штатах є такі моменти, до прикладу, як в Вашингтоні бронежилет не можна зберігати на території школи, бо він прирівнюється до зброї. Да? У Нью-Йорку можна купувати тільки працівникам поліції або тим, кому він потрібний для професійної діяльності. В Коннектикуті можливо продавати бронежилет тільки з рук в руки. Якщо порушити цю історію по продажу, то можна отримати $1000 штраф або позбавлення волі до 6 місяців. В деяких штатах заборонено одягати бронежилети під час акцій протесту. І основне, якщо злочин кримінальний вчинений в бронежилеті, в деяких штатах це підвищує рівень відповідальності, тобто додає пару років до терміну ув'язнення. Згідно зміни стандарту. Стандарт проходить модернізацію. Ну, це буде цікаво, тому як він почне діяти і, в принципі, багато закупається, багато заходить з штатів по захисту, і потрібно розуміти, що воно куди відповідає. В новому стандарті прибирається ось цей рівень, який йде по низькоенергійним пострілам з пістолетів, тобто де менша швидкість набоїв. З'являється додатковий рівень з рахуванням нових загроз. Тобто тепер ми маємо два пістолетних і три для рушниць. Раніше було три пістолетних, два для рушниць. З чим це було пов'язано? Тому як великий обіг зброї, тому і тут загрози для поліцейських і для інших силових структур прораховувалися під їхні внутрішні умови. Ймовірність того, що завтра буде збройний конфлікт на тому континенті з застосуванням 5,45 на 39, ну, я це слабо вірю. Тому загрози були саме такі і була саме така потреба. Що зараз змінилося? Також додавалось по факту показник рівня захисту другий по гвинтівці з фактично ось такими боєприпасами.
Чуть-чуть вирівнялося і в перспективі довирівнюється по класифікації самих набоїв, якими тестуються. З'явився окремий пункт по тестуванню жіночих бронежилетів, а саме правильністю вимірювання заперешкодної деформації. Також оновлена процедура тестування на пробиття і вимірювання деформації загально по бронежилетах, добавлені кути, добавлено постріл в край бронеелемента, ну і запропоновано виробникам бронежилетів США долучатися і проходити тестування по вже новому стандарту. Я думаю, що це буде основний стандарт, бо раніше було так, як у нас це люблять робити, 3+, 3,2 плюса, 3,3 плюса, ну тобто класифікатор не дозволяв якби чітко показати рівень захисту того чи іншого бронежилету. Тепер це буде враховуватися. Ну, повторюся, стандарти ще діють і вони будуть імплементуватися ще до 27 року. На превеликий жаль, в нас це не зовсім виходить, але навіть те, що я зараз про це з вами говорю, це і є, в принципі, маленький крок до зміни. Відійду ще в сторону під кінець цієї розмови. Дуже прикро, що немає усвідомлення, що без навіть таких змін, без змін системи, всі розмови про перемогу насправді не принесуть, а затягнуть цю війну і збільшать її ціну. Про це я говорю ще з 22-го року. Обставини міняються. Отримав вже більше дзвінків з поганими новинами, більше знайомих втратив, як і тисячі людей в цій країні. Що я хочу вам сказати? Вимагайте змін на кожному на своєму рівні. Робіть якісну роботу сьогодні і зараз. Тому як загрози для нашої країни, <clears throat> такої, як вона є зараз, з часу здобуття незалежності ще не було. Но і те, що зробили хлопці і дівчата до зараз, такого також, на мою думку, в світі вже давно не було. Слава героям, хто це робить, вічна пам'ять тим, хто віддав найцінніше. А ми будемо працювати далі для того, щоб в цьому бардаку хоч щось змінити.